Робиме крепликы. Крепликы робиме з маслом та із манков смаженов. Дуже добрі. Показую. Катаєме тоненько кісто. Кісто у нас яйце, мука, вода, суль. І обуш нич не кладеме. Тоненьке. Сяк бы вам ручкы бігали, можете си співати. Ай, доле моя доле, ай, де ся доле діла. І нарізаєме. Сякі крепликы в нас будуть. Показую, як нарізаєме. Тоненьке кісто, зараз їх ідеме варити. Сякі файненькі крепликы, квадратні. Желательно, бо у вас усі руні были сесі крепликы. Аж у вас не руні, та біды не є, аж у вас мало рука втікне. Ну, то розумієте, всяке може быти. Ну, сякі крепликы. Сякі класні крепликы. І кладеме в водичку варити в кип'ячену. І йдеме смажити манку. Показую як, на маслові. Масло ся мусить розтопити. Коли ся масло розтопило, ллєме манку. Маночка. Ллєме. Я на кухні можу робити в себе, што хочу. Можу лляти манку, сыпати цукор, што хочу, то роблю. Я? У нас ся варять крепличкы, видите, які файні. Коли в нас ся маночка поджарила, заливаєме її водичку. Утягни руку, бо м тя не попарила. І вона тепер маленько підварить. І выключаєме гет. І всыпаєме маночку в крепликы. І йдеме сим пропалати. Йдеме пропалати сим. Сыплеме мало цукру. Ну, вы поняли, што вы сякі крепликы можете вчинити і пусні. Вы в курсі, што можете сякі крепликы вчинити і пусні. Без яйця і без масла. Йо? Не сяк ними пропалаєте. Сяк пропалаєте, пропалаєте. І йдете їсти. І се таке добротне, што і се ся наїсти не може. Се май доброго нич не може быти. Зараз си ще лупну сюды сметану ложку. Йо. Пробуєме крепликы. Так як я вам кажу, што таке блюдо може быти і пусным. Ну, я дуже люблю масло та й сметану. Йо, насолоджуєме ся. Ну просто бомбезно. Лиш файно манку поджарте, йо. Потятка, робіть си їсти, бы сте не были голодні. Всім гарного і позитивного. Дуже добре се.